Дехто каже, що кінець світу прийде з вогнем і люттю. Інші, що він приповзе тихо, мов тінь, і поглине все. Для тих, хто був на стінах Акри того дня, у тисяча двісті дев'яносто першому році, кінець був і тим, і іншим. Останній бастіон хрестоносців на святій землі, що сім поколінь утримував землю, де, як вірили, ступав сам Господь, догорав, перетворюючись на руїни. Кров лилася ріками, змиваючи з каменів останні відблиски слави й надії. Це був не просто жахливий бій, мій друже. Це було остаточне падіння мрії, народженої тисячами душ і оплаченої мільйонами життів. Серед хаосу, що душив кожну душу, серед гір пошматованих тіл і розплавлених обладунків, пробивався він, Бенедикт, ще зовсім молодий хлопчина, чиї руки були надто тонкі для меча, а обличчя занадто юне для того жаху, який воно бачило. Його шкіряна туніка була посічена, але він не звертав на це уваги. У його тремтячих, заляпаних кров'ю руках, що стискали щось цінніше за життя, був не меч, не щит, а старий, потемнілий від часу пергамент. Він був згорнутий у тубус, і печатка на ньому була дивною, невідомою, не схожою на жодну з тих, що я бачив у найдавніших архівах. На його обличчі не просто жах від бійні, а панічний, майже тваринний страх перед тим, що цей пергамент може приховувати. Він біг, не розбираючи дороги, крізь дим, що їв очі, крізь стогони вмираючих. Раптом він спіткнувся. Перед ним лежав лицар-тамплієр, міцний, мов дуб, але сильно поранений. Його хрест на плащі закривавлений. Очі лицаря, що дивилися в небо, були затягнуті пеленою смерті, але його рука, немов за останнім покликом волі, тягнулася до Бенедикта. З останніх сил він хрипко прошепотів, і його слова розчинялися в димі, як примарний дзвін. Він, він знає, тільки Бард, знайди Барда Еліана, він розкриє. І з цими словами рука лицаря стиснула у долоні Бенедикта дивний символ, вирізлений з обсидіану хрест із двома зміями, що перепліталися навколо нього, наче охоронці забутої таємниці. Потім дихання обірвалося. Лицар помер, несучи свою таємницю в могилу, але передавши ключ до неї. І Бенедикт, юний воїн, залишився сам серед хаосу, володіючи чимось, що було небезпечнішим за будь-який меч.
Ось так починаються історії, що змінюють долі, мій друже, де на межі життя і смерті ховається не лише скарб, а й істина, яку віками прагнули приховати. Істина, що могла бути причиною падіння цілих орденів і руйнування священних міст. Якщо ти готовий зазирнути у найпотаємніші куточки історії, де легенди стають реальністю, а правда – найціннішим, але найнебезпечнішим скарбом, тоді підпишись на канал «Історії для сну» прямо зараз. Дозволь мені бути твоїм провідником у цьому розслідуванні, що занурить тебе в епоху, де віра зустрічалася з жорстокістю, а слава – з ганьбою. Постав лайк цьому відео, залиш коментар, поділися своїми думками і приготуйся до подорожі. Бо деякі таємниці просто не дають спокою, поки не будуть розкриті. До Акри, до останнього подиху хрестоносного руху, мене привела не випадковість. Мене, барда Еліана, чиє ім'я було відоме від Андалусії до Київської Русі не завдяки мечу, а завдяки слову. Мене шукали, щоб розгадати загадку. Моя репутація шукача прихованих істин, чи то у шепоті давніх рун, чи у зірках, що промовляють до нас через тисячоліття, була моєю єдиною зброєю. І ось, у тиші келії в монастирі Сен-Жан у Лангедоку, де я зазвичай занурювався в пил стародавніх хронік, з'явився він, Бенедикт, зблідлий, змучений, але з іскрою відчаю в очах. Він передав мені той самий пергамент, той самий хрест з обсидіану. І коли я торкнувся їх, я відчув, як холод тисячоліть пробіг по моїх пальцях, немов тіні давніх таємниць оживали. Пергамент був пустий. Жодного слова, жодної позначки, лише старий, пожовклий шматок шкіри. Бенедикт, здавалося, готовий був розплакатися від розпачу, вірячи, що його подорож була марною. Але мій досвід підказував, найцінніші таємниці ніколи не лежать на поверхні. Я потримав пергамент під світлом свічки, потім під променями ранкового сонця, що пробивалося крізь вузьке вікно келії. Нічого. Тоді я згадав про одну давню хімічну формулу, про пігменти, що реагують на певні рідини. Я змочив кінчик пальця у відварі з рідкісних трав і провів ним по пергаменту. І тоді слова почали проявлятися, повільно, немов тіні, що виходять зі сну. Це був не звичайний текст, а символи, короткі фрази на декількох мовах – латині, грецькій та навіть якійсь невідомій, схожій на арабську, але не зовсім.
Це не був скарб у розумінні золота чи коштовностей. Це був ключ до чогось глибшого, до чогось, що приховувалося століттями. Або, можливо, це був рецепт для чогось надприроднього. Кожна фраза на пергаменті була загадкою, але всі вони вказували на одне – хрестові походи. Це мене вразило. Офіційна історія, що викладалася у хроніках, була простою – звільнення гробу Господнього, захист паломників, боротьба з невірними. Благородна мета, що освячувала кров і руїни. Але мій досвід навчив мене, що за кожною офіційною правдою стоїть тінь іншої правди, набагато складнішої і часто набагато бруднішої. Я почав розслідування, занурюючись у давні манускрипти, спілкуючись зі старими ченцями, купцями, що бачили схід, та навіть ветеранами, чиї очі бачили більше, ніж вони могли висловити. І чим глибше я копав, тим ясніше ставало – за ширмою благочестя ховалися куди більш земні й прагматичні мотиви. Багатства Сходу, шовк, спеції, золото, дорогоцінності манили європейських лордів, спустошених після століть феодальних воєн. Політична боротьба, папа прагнув зміцнити свою владу над світськими правителями, а відправлення тисяч войовничих лицарів подалі від європейських земель було чудовим способом позбутися їхньої руйнівної енергії. І, звісно, обіцянка раю для тих, хто поляже за віру, була потужним магнітом для простих людей, спраглих спокути. Але була й інша, ще більш таємнича сила – лицарські ордени. Тамплієри, госпітальєри, тевтонці. Вони виникли раптово, але швидко накопичили незліченні багатства – землі, замки, ставши справжніми арміями усередині армії. Їхня автономія, їхні таємні ритуали, їхній вплив – все це викликало підозру. Але чому саме тамплієри, найбагатші та найвпливовіші, були знищені так жорстоко і раптово? Їхнє офіційне звинувачення в єресі, поклонінні ідолам, здавалося надуманим. Я відчував, що справжня причина була куди глибшою, пов'язаною саме з тією таємницею, яку несвідомо ніс Бенедикт. Перші підказки на пергаменті вказували на старі монастирі та приховані місця в Італії, на землі, звідки почалися перші походи. Це було ніби запрошення зануритися в саму колиску цієї грандіозної, але згубної ідеї. Я розумів, що це не буде простою подорожжю. За мною могли стежити. Ті, хто не бажав, щоб давні секрети вийшли на світло. І я відчув, як над нами згущується тінь іншого хреста. Не того, що символізував віру, а того, що символізував таємницю, яка могла вбити.
Дорога до Італії була довгою, але кожна миля, що відділяла нас від Лангедоку, здавалося, наближала до розгадки. Бенедикт, хоч і був виснажений, тримався стійко. Його юне обличчя вже не виражало панічного жаху, а радше обережну цікавість. Ми знали, що шукаємо не золото, а щось набагато небезпечніше, істину яку церква, що панувала над умами мільйонів, бажала приховати понад усе. Ми прибули до стародавнього монастиря поблизу Риму, де, згідно з однією з підказок пергаменту, зберігалися архіви, що охоплювали перші роки хрестових походів. Атмосфера там була гнітючою. Ченці, схоже, звикли до мирного, рутинного життя, але в їхніх очах я бачив обережність, що межувала зі страхом. Мої питання про ранні етапи ордену тамплієрів, про їхні контакти на Сході зустрічали або глуху мовчанку, або ухильні відповіді. Це було більше, ніж звичайна неохота ділитися знаннями. Це була ворожість, спрямована на будь-кого, хто намагався копнути глибше за офіційну версію історії. Я відчував, що церква не просто приховує щось, вона активно захищає якусь таємницю.
І чим глибше я занурювався в пил архівних полиць, тим чіткіше вимальовувався інший, неофіційний слід. Пергаментні підказки почали вказувати на певні контакти хрестоносців на Святій Землі. Не лише з войовничими мусульманами, як було прийнято вважати, а й з давніми, таємними сектами, що існували там століттями. Суфії, гностики, інші містичні течії, чиї знання виходили далеко за межі християнського світу. Вони були хранителем стародавніх текстів, філософій і, можливо, навіть магічних практик, що передували як християнству, так і ісламу. Здавалося, тамплієри, перебуваючи на Сході, могли натрапити на щось, що не просто суперечило офіційній християнській доктрині, а підривало її основи. Я почав розуміти, що справжня мета хрестових походів була не лише у звільненні гробу Господнього. За цим благородним фасадом ховався пошук певних артефактів або, що вірогідніше, знань, прихованих у священних містах. Можливо, це були невідомі Євангелія, що розповідали іншу історію про життя Христа. Або ж записи про таємні вчення, що були передані лише обраним, і які, якби вони стали відомі, могли б зруйнувати ієрархію церкви. Можливо, цей скарб був чимось, що ставило під сумнів саму божественність Христа або його виняткове походження, роблячи його більше мудрецем чи пророком, ніж Сином Божим.
Така істина була б найстрашнішою єрессю, здатною зруйнувати фундамент віри.
Мої розслідування не залишилися непоміченими. Одного вечора, коли я сидів над черговим манускриптом, я почув незвичний шорох за дверима моєї келії. З'явилися люди. Їхні обличчя були приховані під глибокими каптурами, але їхня рішучість і холодний погляд виказували в них непростих служителів церкви. Це були агенти таємного ордену, можливо, ранні інквізитори або якась ще більш прихована гілка. Їхня мета була очевидна – знищити пергамент і всіх, хто наближався до правди. Легка напруга, яку я відчував, перетворилася на реальну, смертельну небезпеку. Бенедикт, хоч і наляканий, діяв рішуче. Ми повинні були тікати. Ми усвідомили, що ціна правди – це власне життя. Але куди бігти, коли сама церква стає твоїм переслідувачем? Пергамент, що ледь світився у темряві, вказував на Рим, серцевину віри і водночас найбільше сховище її таємниць. Утеча з монастиря була на межі дива. Ми з Бенедиктом, мов тіні, прослизнули повз варту, покладаючись лише на темряву ночі та потаємні ходи, про які не знали навіть самі ченці. Переслідувачі, чиї обличчя залишалися вкритими каптурами, були невтомними. Їхнє невблаганне переслідування було гіршим за будь-який відкритий бій. Вони були не просто солдатами, а фанатиками, що вірили у свою священну місію – знищити будь-яку загрозу офіційній істині. Підказки з пергаменту вели нас до Риму, серця віри. Але не до величних соборів і палаців, а до його прихованого підземелля, до катакомб. Це були не просто поховання, а лабіринти, висічені в м'якій скелі, де перші християни ховалися від переслідувань, де вони молилися і зберігали свої найпотаємніші секрети. Повітря тут було важким, насиченим запахом землі, вогкості та пилу тисячоліть. Кожен наш крок відлунював у цій вічній тиші, і я відчував, як минуле дихає нам у потилицю. Ми блукали цими темними ходами днями, орієнтуючись за ледь помітними знаками на пергаменті, дивними символами, що були майже стерті часом, але дивом проявлялися під моїми руками. Бенедикт, який ніколи не бачив такого, тримався близько. І ось у самому серці цього лабіринту, заваленого обвалами гроті, ми знайшли його.
Він був старий, як сам Рим. Його обличчя було вкрите глибокими зморшками, а очі затягнуті білою плівкою сліпоти.
Це був чернець-відлюдник, останній хранитель частини знань, схожих на ті, що несли тамплієри. Його голос був слабким, але слова проникали в саму душу, немов відлуння віків. Він розповів про те, що тамплієри знайшли на Сході не золото, а манускрипти, що розповідали про невідомі Євангелія, про таємні вчення Ісуса, які були передані лише найближчим, але які суперечили офіційній доктрині церкви. Ці тексти, за його словами, свідчили, що Христос був не лише Сином Божим, а й людиною, яка мала свої сумніви, свої страхи і, можливо, навіть свої гріхи. Або ж, що його послання було спотворене послідовниками, перетворившись на інструмент влади. Ця істина могла зруйнувати фундамент віри, бо ставила під сумнів саму непогрішність церкви та божественність її засновника. Раптом я усвідомив – скарб – це не багатство, а бомба. Це знання було настільки небезпечним, що церква була готова на будь-яку жорстокість, аби приховати його. Вони не боялися втратити матеріальні цінності тамплієрів, вони боялися втратити владу над душами, владу над світом, що ґрунтувалася на беззаперечній вірі. Можливо, сам розгром ордену тамплієрів був не через їхню єресь, а саме через те, що вони надто близько підійшли до цієї правди, або ж самі стали її носіями.
Раптом ми почули їх. Голоси, що відлунювали у вузьких проходах катакомб, ставали все голоснішими. Вони знайшли нас. Це була пастка. Нас оточили агенти церкви, озброєні факелами та мечами. Їхні очі, що визирали з-під капюшонів, були сповнені лютої рішучості. Вони не просто хотіли нас схопити, вони хотіли знищити нас і все, що ми знайшли. Напруга вибухнула в коротку, але відчайдушну сутичку в тісних переходах. Я розумів, ми не зможемо перемогти їх силою. Наша єдина надія – втеча. Бенедикт, незважаючи на страх, діяв рішуче, прикриваючи мій відступ. Ми бігли, ковзаючи по слизьких каменях, їхні крики та відлуння кроків гналися за нами. Ми ледве вибралися з того підземного лабіринту, усвідомлюючи, що ціна істини – це не лише власне життя, а й життя тих, хто поруч, і що церква не зупиниться ні перед чим, аби зберегти свою монополію на правду. Остання підказка на пергаменті вела нас далі, до місця, де тамплієри зустріли свій кінець.
Після нашої втечі з катакомб Риму, де тіні церкви ледь не поглинули нас, пергамент, що вислизнув із рук вмираючого тамплієра, повів нас далі.
Останні, ледь помітні знаки на ньому вказували на місце, що стало свідком однієї з найжахливіших зрад у історії Середньовіччя – до Шинонського замку, останньої фортеці, де були ув'язнені й катовані останні лицарі ордену тамплієрів перед їхнім остаточним знищенням. Це було місце, де велич зустріла свою ганьбу, а віра – нелюдську жорстокість. Замок стояв, мов поранений звір, його стіни були поцятковані часом та слідами воєн, а порожні вікна дивилися у світ, сповнені невимовного болю. Повітря тут було просякнуте страхом і відчаєм тих, хто знайшов свою смерть у його темних підземеллях. Ми з Бенедиктом, чиї серця билися в унісон від передчуття, спускалися все глибше, керуючись розшифрованими символами, що вказували на таємний хід. Можливо, той самий, яким тамплієри намагалися врятувати своє найцінніше. І ось, за заваленим проходом, у повній темряві, ми знайшли її. Не скриню з золотом, не мішок коштовностей, а схованку. Вона була невеликою, висіченою просто у скелі, і містила незліченну кількість давніх манускриптів, звитків, пергаментів та дивних артефактів. Це було сховище знань, яке тамплієри прагнули зберегти від знищення. Коли я розгорнув перший звиток, мої руки затремтіли. Ці манускрипти були не просто копіями відомих Євангелій. Вони містили інші історії, інші пророцтва, інші тлумачення вчень Христа. Деякі з них були написані мовами, що зникли століття тому. Інші містили символи, які я ледве міг розшифрувати. Вони розповідали про людську природу Ісуса, про його життя до офіційних Євангелій, про його сумніви та боротьбу. Деякі вказували на те, що його вчення, яким його передали тамплієри зі Сходу, було куди ширшим і глибшим, ніж те, що проповідувала церква, і не завжди відповідало її догматам. Це було не поклоніння демонам, яких звинувачували, а пошук абсолютної, нецензурованої істини, яка могла зруйнувати світогляд мільйонів. І тоді я зрозумів: справжнє прокляття тамплієрів, причина їхнього падіння була не у золоті і не в єресі, а в цьому знанні. Вони володіли істиною, яка могла підірвати владу церкви, відкрити очі людям на те, що світ був не таким, яким його їм зображували. Це була не просто єресь, це була інша версія Бога і світу, яка не залишала місця для посередників.
Це був скарб, який був не матеріальним, а концептуальним, і його цінність була величезною, але й небезпечною. Це була правда, що могла розірвати світ на шматки, посіявши хаос і розбрат. Мої роздуми були перервані. Я почув їх. Вони були тут. Ті самі агенти, що переслідували нас з Риму, тепер стояли біля входу до схованки. Їхні очі горіли рішучістю знищити будь-які свідчення. Зав'язалася коротка, відчайдушна сутичка у тісному просторі. Бенедикт, тепер вже не зляканий хлопець, а загартований мандрівник, бився відчайдушно. Ми розуміли, що не зможемо врятувати всі манускрипти, їх було надто багато, а часу – обмаль. Але ми не могли дозволити цій правді зникнути назавжди. Я схопив кілька найважливіших сувоїв, тих, що містили ключові фрагменти, і кинув їх Бенедикту. «Біжи!» – закричав я йому, усвідомлюючи, що ціна нашої пригоди, можливо, моя власна свобода чи навіть життя. Але він мав вижити. Він мав донести цю правду, хоча б її частину, до майбутніх поколінь. Ми розійшлися, кожен своїм шляхом, несучи у собі тягар відкритої таємниці. Пройшли роки, мій друже. Багато років з того дня, як я востаннє бачив Шинонський замок і востаннє розмовляв з Бенедиктом. Я не знаю його подальшої долі. Чи вдалося йому зберегти ті сувої, ті фрагменти істини, які могли б спалити світ? Чи поділився він ними, чи навпаки, приховав їх, як це робив сам орден тамплієрів? Можливо, він став новим хранителем, приреченим на вічне мовчання, щоб оберігати людство від правди, до якої воно ще не готове. А може, він загинув у спробах її розкрити, поповнивши ряди безіменних мучеників істини. Я багато розмірковував про справжнє значення хрестових походів після того дня. Це була не просто війна за віру, як нам говорили на кожному куті. Це було епічне зіткнення цивілізацій, що прагнули контролю над землею, над ресурсами, над торговельними шляхами і, найголовніше, над істиною. Це був безжальний пошук влади, незліченних багатств, але також і знань, тих, що могли звільнити людство, і тих, що могли його зруйнувати. Істина, яку я знайшов у тих підземних сховищах, була не лише про тамплієрів чи про Христа. Вона була про людську природу, про нашу неймовірну здатність до великої віри і до великої жорстокості, до невпинного прагнення до пізнання і до відчайдушного бажання приховати те, що нам незручно.
Запам'ятай мої слова.
Істина рідко буває чистою, незаплямованою. Вона завжди багатогранна, заплутана, переплетена з брехнею та півправдою і часто нестерпно гірка. Справжні скарби світу – це не золото, не дорогоцінне каміння, а знання, ідеї, правда. Їхня цінність може бути настільки величезною, що заради них гинуть імперії, а могутні ордени розпадаються на порох. Але їхня справжня цінність також криється в їхній небезпеці, бо не кожна правда може бути прийнята, і не кожен світ готовий її винести. Людство часто воліє жити в комфортній ілюзії, ніж зустрітися віч-навіч з шокуючою реальністю. Чи була правда повністю розкрита? Чи скарб, той справжній скарб знань, знайдений і використаний на благо людства? Я не можу дати тобі однозначної відповіді, мій друже. Деякі таємниці залишаються нерозгаданими, похованими під шарами часу, пилу і крові. А деякі знання занадто небезпечними, щоб їх повністю викладати. Можливо, це і є справжня мудрість – знати, коли зупинитися і дозволити деяким секретам залишатися у тіні, оберігаючи світ від неминучих потрясінь. Або ж дозволити їм проявитися тоді, коли людство буде достатньо зрілим і сильним, щоб прийняти їх без руйнування. Але тепер ти знаєш, що за кожною історією, яку тобі розповідають, за кожним офіційним фактом, який ти бачиш, ховається інша, глибша історія, що чекає на свого оповідача, на свого шукача. Вона чекає на тебе. І ось, мій друже, мій голос стихає, а моя лютня замовкає. Я закінчую свою розповідь про тінь Христа. Це була подорож крізь віру і сумніви, через битви і змови, через пошуки істини, яка коштувала занадто дорого. Нехай ці історії оберігають твій сон, але водночас спонукають до роздумів про те, що насправді приховано за блискучим фасадом історії, про те, що дійсно має значення. Солодких снів або, можливо, просто мудрих снів.